Привіт, друзі! Мене звати Таня, я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. І сьогодні хочу вам показати розпаковочку нового планеру, вірніше не планеру, а обкладинку від Moterm, яку я замовила для ось цього свого кінбара. Що хочу сказати, що доставочка була цього разу не дуже швидкою, як я сподівалася, тому що, в принципі, попередні замовлення мені доходили дуже швидко, там десь, ну, максимум це був, було десять днів. Цього разу це було набагато довше, і найбільше я бачила, що вона застрягла десь на таможні, тому так довго і йшла до мене. Я розпаковую прямо за, зараз з вами, не розпаковувала її ще, хоча забрала вчора, але вирішила дотерпіти і вже розпакувати її з вами на відео. Зараз зніму оце все упакування, щоб не шарудіти, і тоді повернуся до вас. Так, все зняла. І що хочу сказати, що цього разу пакування все було добре, все прийшло дуже класно, прийшло мені на нову пошту, через нову пошту. І все дійшло дуже в гарному стані, нічого ніде не пошкоджено. Хоча попереднє моє замовлення Moterm, то, як ви бачили, ця коробочка була вона прим'ята. Цього разу все було добре. І довго вагалася, чи потрібен мені, чи потрібна мені ця обкладинка, чи ні. І все ж таки нарешті визначила, що, що так, вона мені потрібна. І знаєте, що я <laughs> замовила? Обкладинку Imperfect. Скажу чому, тому що, мабуть, це була просто така цікавість, а яка ж, з якими ж недоліками може прийти ця обкладинка. Хоча різниця в ціні була не дуже велика, це там двісті чи двісті п'ятдесят гривень, ну десь так, можливо, до трьохсот, але я вважаю, що це не надто велика різниця. От, і зараз подивимося з вами, який же ж він, Imperfect, цей планер. Все, як завжди, прийшло в гарному мішечку, гарна коробочка. До речі, мені якось не дуже приємні ці мішечки, цей матеріал, не знаю чому. Так, ну, мені самій цікаво дуже. Ось вона. Ось вона. Так, я вибрала крок лайн, лайнен чи лайн, не знаю, як сказати, льон. Так, що можу сказати про цю обкладинку? В принципі, зовні немає ніяких недоліків. Ось я зараз дивлюся, все гарно прошито, ніде нічого не пошкоджено.
Запах, відразу скажу, що хімічний, тому що багато дівчат мені писали в оглядах, я дивилася, і вони говорили, що, в принципі, оцей крок, в нові обкладинки, нові планери, запах іде хімічний. І так, він дійсно такий. Тобто він не пахне шкірою. Але, але мені подобається, як він виглядає. Так, кнопки, в принципі, однаково розташовані. Тут теж все однаково і гарно, все прошито, немає ніяких недоліків. Взагалі-то, так, і тут, здається, також нічого такого немає. Все рівно. Тобто я не знаю, чому він in perfect, <laughs> тому що, в принципі, все, все ок, все дуже добре зроблено. Підкладка чорного кольору. В принципі, я не знаю, який він повинен бути. Ну, можливо, із-за того, що тут різні, якби різна ширина, тут менша, тут більша. Можливо, тут якось сама строчка йде не дуже рівно, але воно просто, ну, це зовсім не суттєво, зовсім не кидається якось в очі, взагалі нічого такого немає. Що хочу сказати, що на дотик, на дотик не дуже приємна шкіра, вона така, як, типа, дійсно, як, типа, пластик, знаєте, от ти до неї торкаєшся, і вона якась така от, ну, дуже якась така, не знаю, пластикова <laughs> на дотик відчувається. От в порівнянні з оцією шкірою, ну це просто, не знаю, це любов-любов. Мені приємно брати її в руки, мені приємний цей запах шкіри, який постійно ти відчуваєш, коли ти береш цей планер в руки. Вона якась така тактильна, приємна, не знаю навіть, як сказати. Ось це просто як береш, як якийсь, я не знаю, дійсно пластик в руки береш, не шкіру. Зовсім не відчувається, що це шкіра. Хоча, ну, ось тут видно, що це шкіра. Ось тут, коли вниз подивитися, видно, що це шкіра, що це не якийсь там замінник або ще щось. От, ну, ну, дуже-дуже дивно. Так, ну, в принципі, я думаю, що ви вже бачили в оглядах, я вже дивилася, що тут є. Тут є ось така кишеня, тут є раз, два, три, чотири, п'ять кишеньок для карт.
Є ось така кишеня. Сюди, я так розумію, кладеться, вкладається сам планер. Є дві ось такі закладки, також з шкірою на кінці. Тут є ось такі, ось така кишенька від, відкидна, і ще одна, і сюди вкладається сам планер. От. Мені дизайн, колір, мені все дуже подобається. Я насправді думала, що він буде якийсь більш жовтішого кольору. Я не знаю, камера чи дійсно відповідає цей колір такий, як він є насправді, але здається так. От мені не дуже погано, не дуже добре видно, тому що мені відсвічує світло. І в камеру я не бачу, як вона передає, але здається, що так воно і передає. Він світлий, він приємний, такий, знаєте, колір, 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 як би його описати, навіть не знаю. Щось таке, може, молочний, але він не молочний, він трошки темніший. Ну, коротше, мені дуже подобається. Мені подобається сама фактура цього планеру, дуже класна, така приємна. Я не знаю, от знаєте, можливо, оцей згодом відчуття цього пластику, воно зміниться, тому що я вже ось його торкаюся, він наче якось трошки по-іншому відчувається. Так, вона м'якенька, ви бачите, вона згинається дуже добре в різні сторони, <clears throat> але я думаю, що тут між шкірою і підкладкою все ж таки, можливо, щось є, хоча, хоча навряд. Можливо, це просто шкіра така, не знаю. Ну, коротше. Дуже-дуже прикольний, мені все подобається, все подобається, класний. От, не знаю навіть, що про нього сказати. Він, звісно, не розгортається, не лежить рівно, але я думаю, що з часом це пройде, тому що в моєму Moterm Personal також він не розгортався повністю. Зараз вже він трошки трансформувався, розлігся, шкіра розтягнулася, і тому він добре лягає. Можливо, з цим буде так само. От, і ще раз хочу сказати, що я замовила Imperfect Planner, він був дешевший. Не набагато, але дешевший. І, чесно кажучи, я ну, не бачу тут ніяких прям, прям недоліків, чесно вам скажу. Можливо, вони щось там вважають недоліками, якісь, можливо, там, ну, ось я бачу нерівна строчка, нерівно прям, не ідеально рівно прошито. Ну, як вже як сама шью планери, то я бачу це і розумію. Ось тут, можливо, також різні, різні Ну, строчка, знаєте, коли вона йде рівно, то вона має певний проміжок, певну, як сказати, довжину цього стіжка. Да? Я бачу, що тут вони не однакові, що тут вони то більше, то менше. Можливо, ну, якби із-за цього він був imperfect, тобто як недосконалий. Але, ну, це взагалі ніяк не впливає на його ні розмір, ні... Ну, коротше, мені подобається, дуже класно. Зараз спробую вкласти свій кімбер. Можливо, тут по розмірам щось, щось не то. Зараз подивлюся. Хоча мені здається, що він класний і все дуже добре підходить. Так, головне, щоб свій кімбер не пошкодити і не порвати, тому що бачила в оглядах дівчат, вони говорили, що коли вони вкладали саме таким чином, то вони його порвали. Так, ну, в принципі, все дуже гарно вкладається, дуже гарно виглядає. Ось так, дивіться. Воно тут вже багато, бачите, заповненого, <laughs> видно відразу. Чесно сказати, не очікувала, що він буде саме такий. Я чомусь думала, що він буде якийсь об'ємний, великий, незручний. Я вже думала робити свою якусь обкладинку, але я думаю, що я все ж таки її зроблю тканинну на зміну цьому. Тому що оцей, оця обкладинка Moterm Personal, вона мені якось така велика, велика, багато карманів, там, знаєте, ось тут ширина велика, тут ширина велика. І самі сторінки всередині, коли воно обгортає, знаєте, здається, їх там так мало, ну, якісь, ну, тобто за рахунок оцих всіх карманчиків і того всього, вона якась дуже-дуже широка, ця обкладинка. І я чомусь думала, що всі moterm такі, і всі обкладинки такі, і, і ця також буде такою. Але вона дуже тоненька, дуже гарно виглядає, дуже стильно, класно, ну, прикольно. І ось дивіться, зараз я вже торкаюся цієї обкладинки і немає отого відчуття пластику. Не знаю, чому таке було перше відчуття. Дуже дивно.
От, ну ось так, не знаю, що ще розказати. Загалом я дуже задоволена. От, не знаю, чи я буду ось так його носити, мабуть, ні, тому що незручно відкривати. До речі, тут я дуже багато заповнюю, пишу, щось тут вклею. Поки що не буду вам показувати, тому що тут всі мої якісь рефлексії, загалом дуже-дуже приватна така інформація. Моя, мої роздуми. Так, тепер головне витягнути нормально. Так. Угу. Є. Ось, можливо, я не буду закладати його прямо ж туди, тому що я бачу, що не дуже зручно писати, коли він так розкладається. От, але буду, напевно, писати ось так. Так, в принципі, повинно бути зручно. До речі, я вам говорила, що я замовила ось цей кімбер не датований двадцять третього року. І я ось так переробила тижні, тобто тут заклеювала день тижня і писала, вклеювала ось свої наліпочки з днями понеділок, вівторок, середа, четвер. Це на прозорій основі. Я в минулому відео показувала вам ці наліпки, які я друкую самостійно, і це також був самостійний друк на прозорій плівці, і дуже класно вони вписуються сюди. Єдине, що я трошки протормозила і почала його вести спочатку, хоча можна було вести вже там, починаючи з четвертого місяця, коли я його отримала, чи з п'ятого, я вже не пам'ятаю. І починати вести ось тут. Але я почала вести спочатку, і також ось ці, мабуть, що це другий місяць лютий, буду заклеювати. Поки що не знаю. Але мені зручно, я веду, мені дуже подобається цей формат, мені дуже подобаються сторінки. Дуже задоволена, і на наступний рік, двадцять п'ятий, обов'язково замовлю собі ще один такий датований, дуже класний. Так, ну, в принципі, я задоволена. Мені прям все-все дуже подобається. Не впевнена, що буду користуватися ось цими закладками. Побачу. Якщо ні, то обріжу їх. Ну, ось так. Ось такий в мене Imperfect Planner від Moterm. Дуже дякую вам за ваші перегляди, за ваші відгуки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно все читати, і пишіть ваші враження від такого планеру Moterm Croc, якщо він у вас є. І напишіть мені, будь ласка, який би крок ви вважали найкращим серед усіх брендів, тому що я хочу собі чорний замовити.
Personal формат, саме Croc. І от шукаю, в якого ж виробника, в якого бренду його краще було б замовити. Тому пишіть, з радістю почитаю і прийму до уваги ваші, ваш досвід, <laughs> ваші відгуки. Дуже дякую, всім пока, до наступного відео. Так, я вирішила дозняти трошки це відео, тому що я вже коли перестала знімати, то я вже побачила, в чому тут проблема, чому ж він був imperfect, тому що ось тут на цих карманчиках немає строчки. Тут повинно бути усе прострочено, що тут зверху, що всередині, ось тут внизу. Тобто в усіх планерах є відстрочка і тут, і тут, для того, щоб закріпити шкіру, щоб вона якось не відклеїлася. Хоча тут досить добре все проклеєно, і я не думаю, що щось буде, ну, там щось станеться з ним. От, а загалом, в принципі, більше ніяких недоліків немає. І вже це я пройшов тиждень, коли я знімаю, <laughs> нарешті вдалася така можливість. От, і що хочу сказати, що він трошки став інакший по відчуттям, не такий вже пластиковий. Запах потрошку десь дівається, так що є надія, що, в принципі, він вивітриться і, можливо, навіть почне пахнути шкірою. <laughs> Якщо в когось був такий досвід, будь ласка, напишіть мені, чи ви купляли такий планер Moterm Croc, і що у вас, чи вивітрилося, чи ні, чи ви, можливо, його все ж таки продали кудись, сиділи і так не змогли змиритися з цим запахом. А так, загалом, в принципі, я дуже-дуже задоволена. От, тиждень пройшов, я ще нічого не наповнювала, а от просто немає часу якось, так що, так що ось так. Ну, все, тепер точно вже пока. Дуже дякую за вашу увагу. Все, до нових зустрічей.